Коломиї допомагатимуть іноземці. Представники швейцарської агенції з розвитку співробітництва та дитячого фонду ЮНІСЕФ відвідали Коломийщину, зокрема пологовий будинок. Саме цьому лікувальному закладу вже кілька років допомагають швейцарці. Таким спілкуванням обидві сторони задоволені. Тепер разом із головою облдержадміністрації Михайлом Вишиванюком підписали нові договори про співпрацю.
Коломийщина співпрацює зі швейцарцями вже протягом 10 років. Були різні етапи такого спілкування, зокрема навчання наших лікарів-неонатологів, акушер-гінекологів, сімейних медиків, розповідає головний лікар Центральної районної лікарні Ірина Садов'як.
І дуже вагомий і важливий такий внесок програми, такий вклад програми, це, звичайно, було постачання обладнання. Ми підписали, голова районної державної адміністрації в 2010 році підписали меморандум про співпрацю з даною швейцарською програмою. І всі такі вимоги меморандуму, які брали зобов'язання меморандуму, які брали на себе районна державна адміністрація в особі Михайла Михайловича Негрича, ми всі виконали.
Це стосується покращення матеріально-технічної бази пологового будинку і дитячої лікарні. Зроблено сучасні ремонти, замінено вікна, частини водопроводів, закуплено певні медичні препарати.
Офіс співробітництва швейцарський, він благодійно надав велику кількість обладнання, тобто на сьогоднішній день, якщо це перевести в наші кошти, це приблизно 450 тисяч гривень. Ми від них отримали одне таке місце для новонародженої дитини, місце в плані обладнання.
За допомогою швейцарців на Коломийщині реалізується два проекти. Один зосереджений на клінічних аспектах забезпечення медичним обладнанням та навчання медиків.
Активну участь ми беремо у реалізації проєктів у різних сферах в Україні: сільське господарство, водоканали. В Івано-Франківській області ми реалізуємо проекти у галузі охорони здоров'я, особливо репродуктивного здоров'я.
Вже другий проект Державний секретаріат Швейцарії з питань економіки реалізує спільно з ЮНІСЕФ. Він має за мету поліпшити поведінку молодих батьків щодо шкідливих звичок.
We are here because we would like the mothers.
Ми приїхали сюди для того, щоб кожна мама і кожна дитинка вели здоровий спосіб життя. Ми хочемо, щоб вагітність була безпечною і щоб жінки та чоловіки мали відповідну поведінку і отримували задоволення від майбутнього батьківства.
Childbirth, but also a child to be born healthy.
Голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк та представники ЮНІСЕФ підписали угоду про наступні наміри і наступну фазу реалізації проекту. Такий документ підписали чотири райони Івано-Франківської області.